Цей тортик для любителів солоденького, і він дуже актуальний в наш час, коли відключають світло, а хочеться чогось домашнього. Готую глазур, змішую всі інгредієнти в сотейнику і варю, помішуючи до перших бульок. Готую крем, згущене молоко і масло висипаю в миску, збиваю міксером до однорідної маси. Вафельний корж змазую гарячою глазур'ю і зверху на нього кладу ще один вафельний корж. Роблю два таких коржа. Можна любі горіхи за смаком, у мене волоські. Крекер подрібнюю до маленьких шматочків, але не в крихту. Подріблений крекер змішую із більшою половиною крему. На блюдо ложу ложку крему, зверху подвійний корж, той, що з глазур'ю, і змазую зверху кремом. Посипаю горіхами і зверху кладу вафельний корж. І на нього викладаю весь крекер з кремом. Зверху викладаю подвійний корж і знову змазую глазур'ю і покриваю вафельним коржом. Прикрашаємо тортик за смаком. Я взяла залишки глазурі, змазала боки і обсипала кокосовою стружкою. До Дня Святого Миколая мені захотілося прикрасити тортик саме так. Зефір викладаю половинки, це будуть мої сугробики. Зверху я посиплю все це кокосовою стружкою, це сніг. І потім виставляю фігурки, які у мене залишилися ще з прошлого року, дуже актуальні в даний момент. Торт виходить дуже смачний, але чим довше він постоїть, тим буде ще смачніший. У мене він стояв цілу ніч. За смаком він дійсно як снікерс.